Дивимося результат щеплення від Степана Михайловича Данило. Так, хурма, гілка. Гілка такого дорослого дерева. Дерево хурма віргінська крупноплідна, мені так багато не потрібно. Отож зробив щеплення іншими сортами. Дивимося результат. Так, це більше не потрібно. Дивимося. Один, два, три, п'ять. Бачу п'ять. П'ять черенків нащеплено. Всі п'ять черенків пішли в ріст. Тут три сорта. Нащеплено три сорта. Значить, щепив перший раз таким способом, дещо побачив, дещо самий придумав. На наступний рік покажу. Тому що я не був впевнений в вдачному щепленні. Отож, треба дочекатися, поки пагони будуть величиною сім сантиметрів, тоді сто відсотків, що щеплення вдачне. Дивимося далі. Далі. І ще одну гілку відрізав, лише не повністю частину гілки. Дивимося. Чотири. Чотири пішли в ріст. Далі дивимося.
Щеплення. Чорним в зелене. Ось це зелене у нас. Далі чорне три бруньки. Три бруньки верхівка. Все йде в ріст. Отож, задоволений результатом. Буду показувати. Значить, в цьому році все по-іншому. Обв'язка е, резинками. Так, ніж з трапецевидним лезом. Все по-іншому. І так, воск і воскування. Покажу. Покажу, коли буде результат іще кращий, пагони будуть десять сантиметрів, все покажу. І покажу на наступний рік, як я це роблю. Так що слідкуйте, підписуйтеся і дочекаємось ще кращих результатів.